Тернопіль в ефірі. Дякую, що з нами. І зараз розповім вам про найактуальніше в місті та області. Що ж, почнемо із важливого і йтиметься про громадянство. Нардепи вирішили, що іноземці, які хочуть отримати український паспорт, мають дещо вивчити не лише мову, а ще й історію та право. Ми дослідили настрій іноземців з цього питання та ще й поспілкувалися із Мохамедом, який таки має намір стати громадянином України. Як йому такі нововведення, Олеся Липчак знає.
Щоб мати українське громадянство, здавай екзамен. двадцятип'ятирічний Мостафа Абдалах – єгиптянин. Він навчався в Україні, здобував фах будівельного інженера. Каже, було чотири країни, де міг навчатись, але без вагань обрав Україну.
Я взагалі вибрав Україну, взагалі, бо я прочитав вашу історію просто. Я бачив, що ви хороші люди, які ні на кого <laughs> не напали. Ну, українська історія взагалі це просто, ну, я можу сказати, крута, просто хороша.
Після життя тут Мостафа остаточно переконався, що хоче залишитись. Зараз мусить бути в Каїрі, бо змінює паспорт, а далі все ж приїде. Хоче отримати громадянство. І якщо раніше було достатньо знати лише мову, то зараз історію та основи Конституції України.
Це обов'язково. Якщо будеш мати громадянство якусь державу, то обов'язково ти повинен знати мову, культуру, традиція. І не тільки історія і конституція, і ще традиція, і все треба знати. Хоча б навіть не, ти не повинен приймати їхні традиції, але ти повинен їх знати, щоб зрозуміти, щоб поважати їх.
Отож, найперше іноземці мусять вивчити мову і мати сертифікат. Якщо нардепи затвердять, то доведеться ще й вивчити історію і добре знати Конституцію. Щоб все це вивчити, у іноземців буде два роки. Далі – іспит і громадянство. Схвально ставляться до таких ідей депутатів-викладачі права. В країні буде спокійніше, якщо іноземці розумітимуть, які права і обов'язки вони мають.
Я вважаю, для того, щоб особа була повноцінним громадянином України, вона має брати активну участь у всьому житті держави, вона має володіти пасивним та активним виборчим правом, а коли вона не буде володіти Конституцією України, вона не зможе брати участь у виборчому процесі.
Дійсно, громадяни голосують, а отже, знання Конституції важливе. Крім того, слід проконтролювати, щоб іноземці розуміли, що в нашій країні є незаконним і яке покарання буде за порушення.
Я вважаю, що це рішення є правильним, оскільки воно, по-перше, мотивує іноземців вивчати історію України, вивчати українську мову. А, наприклад, мені не зрозуміло, як особа, яка не володіє державною мовою, може отримати якісь сервіси в державних структурах чи в органах місцевого самоврядування.
Я вважаю, що цей законопроект є правильним, Оскільки, якщо ти набуваєш громадянство України, то ти можеш голосувати. Це означає, що ти створюєш наше громадянське суспільство і створюєш майбутнє України.
Для нормального функціонування будь-якої особи у будь-якій державі вона зобов'язана знати свої права, також свої обов'язки і належно їх виконувати.
Та є й інша сторона медалі. За два роки важко вивчити мову, не те щоб основи права, та багаторічну історію країни. Водночас схожі іспити здають ті, хто хоче стати громадянином будь-якої іншої держави. Тому тернополяни вважають, що нові правила чіткі і виправдані часом.
Це досить такі основні предмети, які, думаю, і кожен школяр має знати, і особливо іноземці теж.
Ну, мабуть, потрібно. Потрібно знати історію країни, як, як громадянство якої я хочу отримати.
Однозначно дуже важливо, тому що кожна нація сильна тим, що вона знає свої права, знає конституцію, знає мову.
Наразі цей законопроєкт прийнято лише в першому читанні, тому очікуємо результатів подальшого розгляду депутатами Верховної Ради України.
Продовжуємо і знову сумна звістка. У Тернополі попрощалися із азовцем Андрієм Барським. Хлопець захищав нас з вами ще будучи в АТО. Згодом перевівся і отримав службу мрії в полку «Азов». Коли почалося повномасштабне вторгнення, захисник боронив Маріуполь, там і загинув. Прощалися з Андрієм в домі печалі.
Азов – це служба мрії, а Маріуполь – місто кохання. Так розповідав мамі Андрій Барський про своє життя, яке він мав до повномасштабного вторгнення. Хлопець захищав Україну в антитерористичній операції, але весь час тренувався і готувався бути азовцем.
Він пролистував весь інтернет, шукав всю інформацію про, про Азов. Він зв'язувався з усіма командирами, чи як їх там, бо я не вникаю в ці. І коли приїхали до Києва, сказали, що вони його беруть, і він поїхав в Київ, в академію, його призвали в Азов, але йому треба було ще якісь там іспити пройти. Я якраз приїхала за кордону, то з Польщі, то він якраз оце мені скаже: мам, ти можеш за мене порадитися, мене взяли. Я пройшов. Із двох, з двохсот чоловік, які туди пішли, їх пройшло тільки три чоловіка.
Андрій народився і виріс у Кропивницькому. Коли Росія почала війну в Україні, хлопець не залишився осторонь.
Він був патріотом. Він був патріотом, і як почався, він в АТО був, як його призвали, він півроку, по-моєму, чи рік був в Одесі на ученнях, срочку відійшов і одразу підписав контракт на АТО.
Згодом, коли Андрій став азовцем, одружився і з дружиною жили у Маріуполі. Там їх і застало повномасштабне вторгнення. Дружина поїхала у Тернопіль, а він залишився боронити своє улюблене місто і Україну. Мамі востаннє написав наприкінці лютого.
двадцять третього числа. Якщо зараз це є смс-ка, то я вам її покажу. Я його пишу: синок, мама боїться. Він каже: мамо, Ми стоїмо на обороні, не бійся, це страшно, але ми переможемо.
Тоді зв'язок з сином зник. Згодом невістка повідомила, що Андрій загинув. Тіло захисника вдалося забрати і привезти для прощання аж у жовтні. Поховали азовця в Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана захиснику.
Загинув чоловік, тіло шістдесятивосьмирічного жителя села Сущин виявили рятувальники під час гасіння пожежі. Зайнявся житловий будинок, згорів дах, речі домашнього вжитку і меблі на площі дев'яносто квадратних метрів. Пожежу ліквідували і врятували ще дві будівлі. Штрафуватимуть порушників. Ті підприємці Тернопільщини, які не вимикатимуть зовнішнє освітлення, будуть притягнені до відповідальності. Патрулі правоохоронців моніторять ситуацію в місті та області у темну пору доби. Якщо ж виявлять, що увімкнені білборди, сітілайти чи інша зовнішня реклама, власники підприємств будуть відповідати за таке порушення. І продовжуємо. Операція «Захід» – наймасштабніша депортація українців. Терор проти нашого народу чинила комуністична влада. Сім'ї повстанців, націоналістів та їхніх близьких родичів примусово вивозили до Сибіру та Казахстану. Міністерство державної безпеки У Р С Р видало наказ у найкоротші терміни ліквідувати бандитизм та національне підпілля на заході України. Лише за декілька днів депортували понад сімдесят сім тисяч осіб із мінімальними засобами для існування. Українці відправляли на підприємства вугільної промисловості східних районів С Р С Р. Для реалізації операції комуністи задіяли тридцять тисяч солдатів, майже шістнадцять тисяч керівного складу силових відомств. Історія повторюється і в наш час. Від початку повномасштабного ворожого вторгнення до Росії примусово депортували понад вісім тисяч українських дітей. Кількість дорослих наразі невідома. Першокурсники технічного ліцею продовжують багаторічну традицію. Пройшли посвяту в ліцеїсти. Хоч цьогоріч війна дає нові виклики студентам, та вони з усім мужньо справляються, вміють навчатися і онлайн, і офлайн, знають, як самодисципліновуватись.
Наполегливість і жага до знань – ось що об'єднує усіх вихованців технічного ліцею Тернополя. Бути ліцеїстом почесно, бо окрім навчання тут поважають і бережуть традиції, одна з яких – посвята першокурсників в ліцеїсти.
Обіцяю бути чесним і відкритим зі всіма, і перш за все із самим собою. Не відхилятись від труднощів, а свідомо долати їх.
Першокурсниця Аріна в майбутньому планує обирати професію в ай ті напрямку. Тож технічний ліцей, переконана дівчина, стане чудовим місцем вдосконалення її математичних знань.
Мені дуже подобаються мої вчителі, у мене прекрасні друзі, і мій клас дуже добрий до мене, я вважаю. Тут люди, люди добріші більш і більше математики, я більше навчаюсь тому, чому хочу.
Тернопільський технічний ліцей обирають сім'ями. До прикладу, четвертокурсник Максим вітає зі званням ліцеїста молодшого брата Бориса. Тут навчалися їхні мама і тато, тож для студентів ліцей став другим домом, кажуть хлопці.
Ліцей – це є дуже хороший заклад, в якому не лише уроки, а й здружуються вчителі, учні. І це мені дуже до вподоби. Тому свого брата я також покликав. Тому що ліцей – це не просто навчальний заклад, це одна велика дружня родина, яка навчає, виховує і дає можливість круто провести свої юні роки.
Борис пам'ятає, з яким захватом приходив з навчання брат, тому теж мріяв стати ліцеїстом.
Та пам'ятаю, він приходив і дуже емоційно розказував про вчителів, як вони дуже круто розповідають про уроки, навчають. Мені ліцей подобається, тому що тут поглиблена математика і фізика.
Ліцеїсти сьогодні мають чимало викликів, переконана директорка. Це діти, які вміють навчатися і онлайн, і офлайн, знають, як самодисциплінуватись. А цей навчальний рік розпочали в умовах війни, тож за можливість отримувати знання вдячні кожному захиснику. Посвяту розпочали з хвилини мовчання та молитви.
Цим ліцеїстам, ну, напевно, найважче, тому що вони від п'ятого класу пройшли такі складні випробування, як декілька хвиль коронавірусу, зараз війна в Україні. Хочеться їм побажати от побільше таких подій, де вони можуть спілкуватися, де вони можуть обніматися, де вони можуть обмінюватися своїми думками. Хочеться їм побажати здоров'я, витримки, наснаги, хороших друзів, хороших людей поряд.
Дітям влаштували невеличкий квест, а щоб навчатися було достатньо снаги, нагодували новоспечених ліцеїстів кашею. Підтримати своїх першачків прийшли батьки.
дві тисячі двадцятого у мене закінчила навчання старша дочка, зараз навчається середущий син і в майбутньому надію, що буде ще меншенький тут навчатися. Для е, старшої дочки вибрала його чисто випадково, е, тому що дитина мала здібності і має здібності до точних наук, і нам його порекомендували. І наскільки в мене дочка дуже переживала, ну, скажімо так, що вона завжди каже, що це її найкращі роки її дитинства. Тут сім'я, тут затишно і дуже є можливості розвиватися.
Попереду першокурсників чекає чотири роки в ліцеї. Час насичений не лише знаннями, а ще й новим досвідом, цікавими знайомствами та незабутніми враженнями. Бо бути ліцеїстом – це престижно.
І далі інформація про громадський транспорт Тернополя. Зміни в маршруті тролейбуса номер вісім. Завтра, двадцять другого жовтня, він курсуватиме від вулиці Симоненка до ринку та автовокзалу без заїзду на вулицю Микулинецьку. Там, в районі авторинку, до вулиці Ярмуша ремонтуватимуть дорогу і рух частково обмежать. При цьому автобуси номер п'ять, п'ять А, вісім, вісімнадцять та тридцять один курсуватимуть за звичним маршрутом. Із двадцять четвертого жовтня до двадцять четвертого листопада на провулку Галицькому перекриють рух транспорту. Там будуть ліквідовувати підтоплення каналізаційної насосної станції. Також проводитимуть роботи і біля транспортної розв'язки вулиць Бараська, Галицька, вояків дивізії Галичина, Бродівська. Водіям доведеться об'їжджати цю ділянку дороги. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами у цій годині. Чекаю ввечері з підсумками. Далі долучайтесь до розмови в аналітичній студії і до зустрічі.